Друга частина трилогії переможця. Після подій першої частини Кестрель змушена сидіти в імператорському дворі і чекати на час Ікс. При цьому її батько-генерал продовжує військові загарбання, і вона все більше не згодна з тим, що чинить її імперія. Але так просто відсидитися не вийде, тому що Арін прибуває до двору, де, звісно ж, перебуває на становищі того самого дорогого гостя, на якого спрямовані усі ножі, і від якого Кестрель всіма силами намагається приховати правду про істинні мотиви свого рішення, яке прийняла в кінці першої частини. Розуміє, що якщо Арін дізнається, що вона весь цей час жертвувала собою, йому це не сподобається, і він через це навіть може нашкодити справі боротьбі за власний народ. Абсолютно не згодна з політикою своєї держави, головна героїня не може сидіти без діла. Тож починає працювати як шпигунка, співпрацюючи з одним із людей Аріна. Одначе, якою б ти не була розумною, якщо ти юна дівчина, а проти тебе грають не менш розумні великі дяді, у тебе можуть бути серйозні проблеми. А що ви думаєте про трилогію переможця?